Тюремники Вінниччини беруть гроші з в'язнів за їхнє дострокове звільнення. Більш того, одними лише гривнями не обмежуються, ще й змушують людей безкоштовно працювати на виробництві.
Саме така інформація декілька тижнів тому з'явилася в ефірі одного з центральних телеканалів. Двоє колишніх ув'язнених Крижопільського виправного центру розповіли журналістам, що у поселенні для людей, які скоїли незначні злочини, начебто вимагають гроші за те, аби стати вільними, та змушують безкоштовно працювати, аби заслужити свободу. Проте нещодавно все ті ж засуджені з невідомих причин звернулись до редакції нашого телеканалу з зовсім іншим зверненням.
Вечером журналистка подъехала ко мне со своим оператором. Ну, и попросили подтвердить то, что им раньше было сказано по телефону от некого Александра. Я вчера обращался в редакцию тридцать третьего канала с опровержением, чтобы опровергнуть ранее данное мною интервью на телеканале ай си ти ви. Могу даже показать, прочесть, если оно интересно. Мне в этом заявлении отказали, где меня у- убедила Киевская правозащитная группа с другими правозащитными группами, в том числе видеоматериал не будет транслироваться по телевидению. И видеоматериал нужен для того, чтобы надавить на Винницкое управление для прекращения работ на кирпичном заводе города Винницы. И кром-, и компрометирование на местном уровне нужна моя помощь. Предложил взамен услуги по трудоустройству.
Хлопець, який називає себе Сергієм, також спростовує свої слова, але відкрито спілкуватись з журналістами чомусь не хоче. Зв'язатись нам з ним вдалося тільки телефоном.
Я хочу, чтобы э, опровергнуть их показания, потому что это все ложь. То, что корруп- э, коррупция на сто тринадцатом э, В С, никто там не оплачивает никакие денежки для своего э, освобождения.
Обласне управління Державної пенітенціарної служби спростовує звинувачення, зазначаючи, що працювати нікого не змушують. Все відбувається відповідно до закону, адже з кожним із ув'язнених підписують трудовий договір.
Чинним законодавством України передбачене стовідсоткове залучення до праці засуджених до обмеження волі. Якщо в установах виконання покарань згідно законодавства засуджений має право не працювати, право я кажу, а в виправному центрі, як він туди йде, він пише зобов'язання, що він зобов'язаний працювати, тому що він повинен себе утримувати в цьому центрі, тим самим ресоціалізовуватись.
В управлінні запевняють, що кожний засуджений отримує заробітну плату, щоправда, з неї стягують відрахування, за рахунок яких утримуються самі засуджені, й існує виправний центр, адже державне фінансування повністю відсутнє.
Оплату робочого дня одного засудженого вісімдесят гривень від один фактично відпрацьований робочий день. З цих вісімдесяти гривень йдуть відрахуванням на п'ятдесят відсотків в доход держави на заробітну плату засудженого, то, то який, який, який її отримує. Також з Даної категорії засуджених утримується не з заробітної плати, їхнє харчування, за яке, за яке харчується, за, за яке установа, за, за повернення цих коштів установа має можливість харчувати дану категорію засуджених. Також утримується заробітної плати за комунальне побутове забезпечення, те, яке надається в, в, в даній колонії. Решта коштів, які залишаються на особистих рахунках засуджених, вони ними розпоряджаються не при умові ще утримання з них позовів, якщо такі присутні в даного засудженого, який працевлаштований.
Стан справ у Крижопільському виправному центрі перебуває на постійному контролі, як і самої держслужби, так і правозахисників. Тому, якщо й виникають складнощі, ситуацію виправляють негайно.
Умови тримання на об'єкті перевіряються не лише нами, воно перевіряється і громадськими організаціями, воно перевіряється з членами громадської ради, яка створена при управлінні, які мають змогу подивитися, де люди живуть, як люди живуть, чим люди харчуються. І, по крайній мірі, нарікань з боку харчування, з боку умов тримання, з боку досугу, який мають в змозі провести засуджені на даному об'єкті, тобто кирпічному заводі, ну, в нас особисто, в громадських організаціях, наглядових інстанціях, які здійснюють громадський контроль за роботою нашої системи, не виникає.
В цілому життя засуджених, що перебувають в виправному центрі, мало чим відрізняється від звичайного, адже умови сприяють повній чи частковій ресоціалізації, тому такі ув'язнені рідко повертаються за ґрати, запевняють в управлінні. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».